Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати алфавіт і познайомимось з буквою Я. Давайте з вами вивчимо скоромовку. Якось Яків сіяв мак, так сяк, аби як. Повторіть її, будь ласка, з кожним разом повторюйте швидше. А зараз, малята, я вам буду говорити речення, а ви знайдіть зайві слова у реченні. Над болотом летить яблука, крапля, чапля. Правильно, над болотом летить чапля. У вазі стояла конвалія, мелодія, паляниця. У вазі стояла конвалія. У дворі росла парасоля, тополя, яблуня. У дворі росла яблуня. Молодці. Діти, давайте подивимось на слово яблуня. Першою в цьому слові пишеться буква Я. І остання теж буква Я. Давайте познайомимось з цією буквою. Ось буква Я. Назвіть слова, в яких ще є буква Я. Буква Я велика і маленька розрізняється тільки своїм розміром. Послухайте віршик. Яблунька в садочку, яблучок рясненька, назбираєм яблучок в ящики повненька. Яблучка, яблучка, як же вас багато, повезем на ярмарок, будем продавати. Назвіть слова з віршика, в яких на початку стоїть буква Я. Діти, буква Я позначає два звуки Й, А, а також позначається двома рисочками і кружечком, якщо вона стоїть на початку слова, після голосного або після апострофа. Буква Я позначає один звук після приголосного звука, пом'якшуючи його. Я, А. Подивіться, ось слова чапля, дятел. Тут буква Я позначає один звук. А у слові яблука, це початок слова, буде Й, А. Два звуки.
Скільки букв у слові яблуко? Правильно, шість. А звуків сім. Діти, уважно подивіться на малюнок і скажіть, в яких словах два звуки Й, А, а в яких один звук А. Поясніть, чому? Виконайте звуковий аналіз слова надія. Скажіть, скільки складів у цьому слові? Діти, давайте прочитаємо склади. Ян, яр, яв, як, яс, ям, ял, яч, яд, янг, яц, яз. Прочитайте, будь ласка, слова. Знайдіть слово, в якому нема букви Я. Напишіть у зошиті букву Я. Подивіться уважно на картинку і скажіть, де стоїть буква Я у слові. Запишіть ці слова у зошитах. Ялинка, троянда, лілея. Дякую за увагу. Молодці!